Одразу до справ, одразу до страв. Ще одне відео із серії «Що я приготувала на двісті гривень». Цього разу я вирішила закупити всі продукти в одному магазині, не полювати на жодні знижки та акційні пропозиції, тому вийшло трохи дорожче, ніж могло би бути, проте зручно та швидко. Першу страву я вже неодноразово готувала, це кабачковий суп-пюре, цього разу томатний та з базиліком. Так, я його не купляла, але він росте в мене на підвіконні, я зобов'язана його використати. Цього разу я зовсім полінувалась, одразу додала все в кастрюлю, цибулю, часник, кабачки, базилік, томатну пасту, трохи солі, цукру та перець, залила водою та поставила варитись. Ну і потім, звісно, подрібнила блендером. Спойлер, не робіть так. Звичайно, вийшло непогано і цей суп можна їсти, але краще зробити як в оригінальному рецепті. Далі мені було необхідно остаточно розібратись з кабачками, тому я приготувала запіканку. Не лазанья, звісно, але теж непогано. Кабачки нарізала тоненькими кружечками та додала трохи солі, щоб з них пішла зайва волога, а тим часом підготувала фарш. Обсмажила цибулю та часник, додала фарш, томатну пасту, спеції будь-які, сіль, перець, майоран, орегано, що подобається. І наприкінці додала трошки води. Коли м'ясо вже приготувалось, я взяла форму з пергаментом та шарами почала викладати кабачки та фарш. В якийсь момент я вирішила додати трохи борошна, щоб запіканка якось трималась купи, і знаєте що, мене часто переслідують розумні думки і зазвичай наздоганяють, просто деколи із затримкою в два-три робочі дні. Тільки коли я відправила запіканку в духовку, я зрозуміла, що могла використати суп-пюре як соус, що я і так робила неодноразово. Тому я витягла запіканку та полила соусом зверху та відправила назад у духовку, а могла б змішати соус з борошном та використовувати між шарами кабачків та фаршу. Вийшло досить смачно, хоча кабачкова лазанья, звісно, ще смачніша. Можливо, вже в когось виникло запитання, про яке борошно я кажу, про вівсяне, звісно. В мене були вівсяні пластівці, тому я перетворила їх на борошно. Поєднала його з бананом, яйцем, ванільним цукром та розпушувачем і зробила оладки. Також за бажанням до тіста можна додати ще ложку цукру та трохи олії. Оладки можна готувати одразу, або якщо хочете, щоб вони були більш пухкими, тісто необхідно залишити хвилин на десять. Ну і звичайно, якщо є, можна також додати корицю, родзинки, якісь горішки чи ягоди і так далі. Думаю, в майбутньому, коли в мене буде вівсянка та банан, я ще приготую такі оладки. Ну і як тільки я перетворила вівсянку на борошно, мене вже було не зупинити, і я почала додавати її в усі страви. Як от, наприклад, в котлети. Кращими вони від цього не стали, але гіршими теж ні, тож я вважаю, що це успіх. Я просто поєднала фарш, цибулю, часник, сіль, перець, ще якісь спеції, яйце та трохи вівсянки. Сформувала котлетки, виклала їх на деко з пергаментом та відправила в духовку. Мені і так завжди лінь їх смажити, а після того, як я приготувала оладки, тим паче. Далі я вирішила приготувати щось з капусти. Натхненням для цієї страви стали капустяники, які я також готувала раніше. Як я вже згадувала неодноразово, мені часто лінь щось смажити, тому якщо це можна запікати, чудово. Поєдную триста грамів капусти, сіль, перець, два яйця, дві столові ложки борошна, одну чайну ложку розпушувача, перемішую, перекладаю у форму та відправляю в духовку. Температура, як завжди, сто вісімдесят градусів, час, як завжди, тридцять хвилин.
Вийшло дуже смачно, а може бути ще смачніше. В мене є бачення. Мисливські ковбаски, можливо, помідори, сирочок, якась зелень. Треба ще подумати. Ну, але це задача для мене з майбутнього, а поки що з решти капусти готую салати. Ну і наостанок я вирішила приготувати локшину з перцем та м'ясом, теж вже знайома вам страва, нічого складного, але мені вона дуже подобається. Обсмажую цибулю, додаю часник, перець та фарш. Власне, все. Зазвичай я використовую червоний перець, але цей був набагато дешевший. Та й все одно смачно, тож яка різниця? Також додаю томатну пасту, якщо є соєвий соус. Зі спецій мені подобається додавати сіль, трохи цукру, чорний перець, паприку, перець чилі, імбир. Кунжут також буде гарним доповненням. Я впевнена, що якби я додала це все просто до вівсяної каші, було б все одно смачно, але я вже налаштувалась на локшину, тому час ускладнювати собі життя. Насправді все достатньо просто, але я б могла витратити ці півгодини на щось інше, проте вже як є. Тож я подрібнила борошно та просіяла його через сито, тоді додала яйце та трохи солі і зробила тісто. Для мене тут найскладнішим етапом було нарізати локшину, але як тільки я справилась, відправила її в підсолену киплячу воду і за сім хвилин вона була готова. Але якби вийшло нарізати її ще тонше, було б ще смачніше, проте девіз сьогоднішнього дня ну вже як є. Додаю соус, перець з фаршем, відварене яйко та салат. Не рамьон, звісно, але все одно дуже гарно та смачно. Я задоволена результатом. Деякі експерименти були дуже вдалі, інші менш, проте загалом все одно достатньо смачно. Це все, що я приготувала на двісті гривень, мені було дуже цікаво, сподіваюся, і вам теж.